У залі дитячої творчості імені Саші Путрі Полтавської галереї мистецтв відбулося відкриття виставки керамічних робіт. Це вже п'ята виставка керамічних гуртків та студій міста, які відбуваються раз на 2 роки. Темою цьогорічної виставки стало слов'янство. Ідейний організатор виставки Наталія Асташова-Бабенко говорить, у роботах дуже багато символізму.
І якраз ці воїни, які, коли ми робили їх з дітьми, ми зробили їх без мечів, з коп'ями і з щитами. Тобто ми якби хотіли, щоб у нас були коп'я, які від ворогів наших відталкують, але не б'ють, і щити, які захищають.
Керівники гуртків та студій зазначають, що нині керамічне мистецтво дещо занепадає серед поціновувачів, проте ситуація інакша серед дітей. Керівник гуртка при Палаці дитячої та юнацької творчості Тетяна Панасенко відзначає, що раніше керамікою займалося менше дітей, ніж сьогодні.
Трішечки йде занепад, але я думаю, що коли дивишся на ці роботи, то таке відчуття не виникає. Дітей залучається дуже багато, діти дуже люблять ліпити. Наприклад, якщо я працюю вже років 10 в кераміці, то раніше було набагато менше. Зараз дуже багато цікавляться, це дуже радує, що діти йдуть і батьки якби це розуміють.
Та й самі діти не цураються свого захоплення, деякі навіть хочуть пов'язати з цим хобі своє майбутнє.
Мені сподобалося це якби українське, опішнянське, оці всі скульптури, ці посуд. Ну, дуже мені подобається. Я вже ходжу туди 5 років і не жалію, що туди пішла.
І ти плануєш пов'язати своє хобі з майбутнім?
Планую, я хочу стати керівником гуртка для дітей, щоб навчати їх теж кераміці.
Наступна виставка кераміки відбудеться лише через 2 роки, проте учасники запевняють, вона буде ще більш насиченою та цікавою.